Так зробив? Чути?
Not really sure, but my brain tells me I've been here before. Don't wanna draw any attention to all the crazy things that I shouldn't mention.
Футболки темно-сині. Та команда CoreValue, яка у цьому поєдинку потужніше і прицільніше пробити один з найдосвідченіших гравців команди Бастіон.
Not really sure, but it feels like my feet are glued to the floor. Don't wanna open up my mouth, 'cause I'm afraid of what's gonna come out.
Москвін, класна атака, яка та Фуджікура. О 15:40 розпочнеться матч між командами NG Metal та АК. Москвін, передача на Шпака. Від Шпака м'яч відлітає до Багряка, з м'ячем Віталій. Всі гравці CoreValue встигли повернутися в оборону. Цимбаляк, хороший удар. Фолу. Цимбаляк, прямий удар зі штрафного, і це 1-0 у нашому поєдинку. Новоспечений капітан Бастіона забиває удар з відскоком від паркету, удар не точний. До речі, Патько вміє такі голи забивати. Пригадаємо, який гол Орест Патько забив Галич. Дедіков. Дедіков невдала передача і рахунок міг ставати. Десь зараз більше позиційно атакує команда CoreValue. Кулик. Удар від Патька. Класна гра від Івана Баляк. Знаходить Іванишина. Іванишин на Багряка. Багряк на Косого. Простріл і браво. Шпак. Удар від Шпака. Удар в нього не виходить під супротивом суперника. Удар від Багряка тайму. Остання атака команди CoreValue. Патько не б'є. Шпак. Шпак. Патько. Є ще час. Удар. І ні. Вболівальники, повертаємось до Львова. Палац спорту Галичина з рахунком 2-2. Ну, відповідно, матч першого кола між цими командами у Львові завершився з рахунком щодо цього поєдинку. Зараз момент Бастіона, Коси і браво цими командами за Бастіон у цьому матчі. Момент і гол. Забиває Олег Іванишин. І цей Орест Дуцяк.
Микола Малецький біля м'яча. Потужний удар від Малецького.
Voices, I'm seeing visions. I'm not sure who's the one making the
Знову Багряк. Хороша передача на Косого. Косий удар по воротах. Удар від Багряка команди як CoreValue. Воротар повинен взяти все своє у цьому. Непоганий удар від Кудінова, але удар неточний. І тут уже Патько. Реактивний Орест Патько, один з кращих бомбардирів чемпіонату. Падає Патько, можна грати! І що тут? Момент команди CoreValue. Не забили гравці CoreValue. Багряк. Браво, Загарчук. Удар після пострілу Лаби. І в грі тут уже Стась. Ферплей віддає м'яч команді Бастіон. Лаба. Він опинився на позиції стовпа. Класна передача від Кулика. І тут Кулик. Бастіона, перейшовши з аматорського клубу Старява. Патько, Патько може бити. І браво, Стасюк. Патько. Патько оббігає Багряка, але того підстраховує Цимбаляк. Тепер уже Багряк. Момент і браво. Стасюк, передача на Багряка. Москвін, удар, штан. Рвати гру. 5 польових, 1-0. Поки що перемагає Бастіон. І тут, схоже, таки влучає у ворота Ігор Кудінов. Робить він рахунок 2-0. Зловили гравці Бастіона. Доводять матч до ендшпілю, де ловлять суперника на ще одній неточності. Москвін. Прострілює Москвін. Багряк. Порожні ворота. Багряк не б'є. Багряк зараз буде вбивати суперника. І тут явний буде пенальті. І пенальті. Хоча, можливо, і червоний, не знаю. Я не арбітр, тому робити якісь висновки однозначно дуже і дуже непросто. В цьому матчі повертається на друге місце в турнірній таблиці. На 2 очки Бастіон випереджатиме.
Сергій Косуженою перемогою у цьому поєдинку. Бажаємо успіхів команді CoreValue в наступних матчах. Найголовніше те, що інтрига в чемпіонаті була і жила до останнього. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Нагадаю, Бастіон з рахунком 3-0 обігрує CoreValue за Бастіон.